Продовжуємо вивчати захист від маніпуляції, і сьогоднішній наш предмет вивчення – це закон, за яким зло плюс зло дорівнює добро. Все вірно, ви не помилилися, ви почули саме те, що я щойно вам сказав. Як це працює на практиці? Деякі люди вважають, що, до прикладу, якщо хтось стосовно них вчинив щось недобре, погане, то значить вони можуть відплатити цим поганим аналогічно. Щось подібне до законів Таліону. Око за око, зуб за зуб. Тобто, якщо людина заподіяла шкоду, наприклад, нашому автомобілю, вдарила його ногою, то і ми можемо вдарити автомобіль цієї людини, і тоді буде добро. Якщо дитина нашого сусіда вдарила нашу дитину по голові, можливо, навіть випадково палицею, то значить і наша дитина для того, щоб було добро і справедливість, може вдарити сусідського хлопаку по голові палицею. Коротше кажучи, таке от формулювання маніпулятивного плану озброює деяких людей певними емоціями і призводить у стан, коли на негатив потрібно обов'язково відповісти негативом. І тоді це буде сприйматися як добро. Я думаю, що таку маніпуляцію ви <clears throat> багато разів спостерігали не лише в цих контекстах, яких я вам щойно назвав, проговорив. Думаю, що ви можете поміркувати і згадати ще не один десяток. А як гадаєте ви, чому взагалі виник такий от маніпулятивний прийом? Давайте ще декілька варіантів. Коли людина обізвала когось, якісь там лайливі слова висловила, а інша також в її адресу висловлює лайливі слова і каже, ну якщо ти таке робиш, то і мені це можна. Більше того, той, хто відповідає, може робити це в декілька разів сильніше. Тобто, <clears throat> одна людина, не подумавши, виразилась не зовсім коректно в адресу свого співрозмовника, а співрозмовник уже з таким от шквалом емоцій в десятикратному розмірі віддає своєму співрозмовнику, і в його розумінні це нібито справедливо. Він навіть і наголошує на тому: слухай, ну якщо ти так до мене, то у мене є моральне право тобі відповісти. І тоді буде добро.
Не зовсім, звичайно, це коректно, якщо використовувати тільки один із таких інструментів захисту. Бо до чого це призведе, інша сторона буде також вважати, ага, оскільки опонент в декілька разів збільшив емоційний шквал своїх заперечень, то значить і я можу ще піднятися на декілька поверхів емоцій і знову направити цю бурю на свого співрозмовника. І будуть такі от качелі. Так у нас екстраполюється лайка. Будь-яка бійка, зокрема, розпочинається за таким критерієм, за такими правилами, за такими звичками. Тому, коли до вас застосовують такий спосіб маніпуляції і кажуть, що ви допустили якусь помилку, то основна задача зрозуміти, до чого може це призвести, і не дати запуститися ось цьому такому карусельному чи такому човниковому бігу. Якщо у вас ще є якісь міркування, або хтось використовував таку маніпуляцію щодо вас, то ви можете розписати у коментарі до відео, або, можливо, і ви використовуєте цю маніпуляцію для того, щоб переконати людей вчинити певну дію або утриматися від вчинення певної дії.